Перший варіант – нічого не міняти, в законсервованій податковій і бюджетній системі при падаючій економіці вносити бюджет, який ж є також падаючим бюджетом. Ми на цю пропозицію не пристаємо. Наша обґрунтована і чітка вимога. Є пакет реформ, які необхідно зробити в соціальній, податковій і бюджетній сфері. Ми працювали над цим пакетом 3 місяці. Він готовий до прийняття. В цьому пакеті є декілька речей. Податки. Перше. Скорочуємо з 22 до 9. Друге. Податок на прибуток. Приводимо його до європейського стандарту, коли він сплачується не так, як хоче податковий інспектор, а так, як виписано в бухгалтерському обліку. Третє. Єдиний соціальний внесок. Ми приймаємо рішення про зменшення з 41 на 15% сплати єдиного соціального внеску по заробітній платі, яка вище двох мінімалок. Четверте. Малий і середній бізнес. Кожен, хто до 20 мільйонів гривень протягом року отримає доходи, звільняється повністю від всіх видів перевірок і вдвічі скорочується ставка єдиного податку на малий бізнес. П'яте. Це місцева децентралізація. Просять регіони грошей, ми даємо ресурс на областя. Це є справжня бюджетна децентралізація, яка дасть можливість територіям краще працювати і більше заробляти. Всередині цих податкових змін є десятки додаткових новацій. Так, в тому числі і по єдиному соціальному внеску. Ми зразу відверто кажемо, якщо ми йдемо по шляху детинізації, якщо ми зменшуємо ставку податку, то ми збільшуємо відповідальність. А як по-другому?
Ми ж всі кажемо, що боремося з корупцією. Так на словах боремося чи на ділі? По єдиному, по фондам соціальним ми приймаємо рішення закрити цю лавку з трьох фондів, яка була абсолютно неконтрольована, з мільярдними витратами, які не контролював ні уряд, ні парламент. Створити один єдиний соціальний фонд. І тільки при першій прикидці зменшити витрати на утримання цих фондів, а відповідно перенаправити ці кошти на інші соціальні програми, це майже 600 мільйонів гривень. Це не найкращий пакет, але точно це той пакет, який набагато кращий від існуючої системи. Якщо в когось є щось більш ефективне, щось розумніше, щось сильніше, покажіть в парламенті. Ми свою податкову, бюджетну і соціальну реформу вносимо до парламенту. І вимагаємо від парламента розглянути і прийняти. Відповідно, бюджет повинен бути розрахований на новій основі. І ми так само відверто і чесно говоримо, що неймовірного покращення ніхто обіцяти не буде. Брехать ніхто не буде. Ситуація вкрай важка. І не дивлячись на те, що економіка падає і ми повинні зменшувати всі соціальні витрати, в цьому році ми їх не зменшили. Ми залишили їх на стабільному рівні. На 2015 рік, якщо ми приймаємо пакет реформ, буде невеличке, невеличке, але збільшення. Це до 6%. Піде справа краще, зупиниться війна, підуть інвестиції, поміняємо бюджет. Тому уряд сповідує принцип чесності і реалізму, реформ і ефективності. Є наш пакет. Будь ласка, парламент, голосуйте. Маєте краще бачення, вносіть під час другого читання. Закон України про державний бюджет готовий. Завтра проголосуєте, завтра готові і так само внести і проголосувати закон про державний бюджет України. На старій консервативній мінусовій базі, без реформ, без змін, нема ніякого змісту приймати закон про бюджет. Тому що це, в першу чергу, зрада сподівань людей, які дійсно хочуть змін. Наші зміни дають детинізацію, наші зміни зменшують тиск на бізнес, наші зміни дають права територіальним громадам, наші зміни спрощують податкову систему, наші зміни роблять невеликий, але правильний крок вперед. Зараз слово за парламентом, і ми чекаємо рішення українського парламенту.